Добрий день, Я Еріка Марич. Займаюся, моя основна діяльність – це є консультації з питань, з питань страхування, пенсійного забезпечення, приватного, медичного страхування і все, що пов'язано із такими послугами. Я проходила курс по бухгалтерії, це було з березня місяця по червень місяць. І хочу сказати, що дуже сподобався цей курс. Я для себе взяла багато чого, тому що я ще паралельно до своєї основної діяльності займалася тим, що вела бухгалтерію деяким ФОПам уже досить давно, ще з тих пір, поки я працювала в податковій, бо я працювала в податковій. І це були різні групи, загальна група, система і єдиний податок. І так як я не дуже багато часу приділяла цьому, в мене більше все йшло як на автоматі, то потрібно було свої знання оновити і більш їх синхронізувати із законодавством діючим. Хочу сказати, що про курс. Дуже все було гарно і професійно предоставлено. Дуже було зручно і працювати з дівчатами, тому що в будь-який час ти могла зайти на платформу, коли тобі зручно, у твій вихідний, вільний час, тобто, і пройти все те, що потрібно було, урок. А тестування також ти здавала у той час, коли тобі підходило. Будь-які проблеми, питання, які в тебе виникали, дівчата завжди були на зв'язку, дуже їм дякую. І завжди відчувалася та від них підтримка, яка необхідна була. Цей курс надав мені більше впевненості в тому, що я зараз роблю, тому що вже почали звертатися до мене підприємці. Я живу в невеличкому місті Свалява Закарпатської області, і вже вони звертаються з запитами про те, що їм потрібні такі послуги, тому що хочуть професійного бухгалтера, в якого є не лише диплом, тому що ну, в мене є диплом бухгалтера, я навчалася колись, але це було давно і зараз не, не, не сильно вже актуально.
Всім рекомендую цей курс, всім, хто ще сумнівається, але хоче зайнятися таким видом діяльності, навіть не сумнівайтеся навіть, тому що це дійсно професійні е, такі викладачі, практики, які вам допоможуть у всьому. Дякую.